Місто знов під ударом ворожих ракет. Вранці четвертого вересня Кривий Ріг прокинувся від ранкового вибуху, який стався в самому центрі нашого міста. Було зруйновано будівлю готелю. Ударна хвиля спричинила значні пошкодження навколишньої інфраструктури. Вибух був настільки потужним, що його відчули жителі багатьох сусідніх кварталів. Вибиті шибки, зруйновані фасади та пошкоджені автомобілі. Це лише частина наслідків атаки. Пані Ганна проживає недалеко від епіцентру вибуху. Каже, що дивом вціліла. Дівчина прокинулась від гучного вибуху. Внаслідок ракетного удару у неї понівечено авто та вибиті вікна у квартирі.
О шостій ранку ми прям, я побачила прям спалах. Ми з чоловіком різко підірвалися, зрозуміли, що в нас просто всі вікна відкрилися. В мене кішка, я одразу за неї злякалася, за чоловіка. Давай швидко одягатися. Ну, ми, ми розуміли, що десь прям дуже-дуже близько, тому що, знаєте, настільки було сильно, що ти прям собі відчуваєш цю хвилю.
Близько двадцяти багатоповерхівок постраждали внаслідок вибухової хвилі. У квартирах панував справжній хаос. Ударна хвиля вибила вікна та двері. Уламки скла й штукатурки були розкидані по підлозі. Меблі повалені, особисті речі розкидані по всій кімнаті. Люди, які в цей час перебували вдома, розповідають, що в одну мить їхнє житло перетворилось на руїни. Катерина проживає на Соборності. В момент прильоту ворожої ракети по готелю дівчина разом з родиною та чотирилапими друзями перебувала в квартирі. Через підступність російських окупантів вибуховою хвилею в оселі дівчини вибило усі вікна, а її домашні улюбленці кіт та собака дуже перелякались.
В цей момент я знаходилась вдома, спала. Після вибуху в мене випали усі вікна. Це було дуже страшно. Відкрились двері. Собака від страху вибігла. Через те, що вікна всі вибиті, собака поранила собі лапу, коли вибігала в під'їзд. А кішку я одразу посадила в переноску.
Влада Кривого Рогу відразу відреагувала на ситуацію. На базі сто третьої Криворізької гімназії розгорнувся міський штаб допомоги. До його складу входять працівники, у тому числі соціальні служби, які здійснюють прийом документів на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Зокрема, мешканці постраждалих будинків на місці мали змогу отримати матеріальну допомогу у вигляді будівельних матеріалів з міського резерву для тимчасового ремонту пошкодженого житла.
Розпочато роботу штабу сьогодні зранку після прильоту відразу, де можна звернутися всім мешканцям, у кого є пошкоджені квартири, житло, та отримати допомогу в вигляді будівельних матеріалів. Плівка, О С Б, цвяхи, планки. Також можна написати заяву на отримання матеріальної допомоги в залежності від ступеню постраждалості житла. Штаб розпочинає свою роботу, розпочав свою роботу, як мінімум до вісімнадцятої години він буде працювати сьогодні і щодня з восьмої години так, також буде працювати, поки не наведемо благоустрій в районі.
На місці атаки працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та інші екстрені служби. Рятувальники оперативно розбирали завали. Небайдужі містяни згуртувались і разом з комунальниками наводили лад та прибирали вулиці, під'їзди та свої квартири від розбитого скла та побутових уламків.
Ракетне влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж двадцять багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Значить, штаб розвернуто на базі сто третьої школи. Значить, плівка, О С Б, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу від міста. Ви знаєте, місто надає гроші, щоб вставити собі вікна, там балкони та інше. Слава Богу, всі живі.
Серед руйнувань, які зазнало місто, і будівля Криворізького державного цирку – одне з найулюбленіших місць наших дітлахів. Але якби окупанти не намагалися, ніхто не в змозі забрати щасливе дитинство у наших малюків. Внаслідок ракетного удару постраждало шість криворіжців. Двоє з них, зокрема десятирічна дитина, госпіталізовані. Іншим надали допомогу одразу на місці. Ця ракетна атака ще раз нагадала нам про підступність та цинічність російських окупантів. Але попри усі виклики, місто не здається і продовжує жити. Ми обов'язково все відбудуємо та будемо жити у вільній та квітучій країні. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.